Господи, не карай мене у своєму гніві, не картай мене, коли ти обурений. Помилуй мене, Господи, бо я безсилий, Сцілий мене, Господи, бо мої кості здригаються від страху. І душа моя дуже занепокоєна, а ти, Господи, ще. Обернися, Господи. Везлу мою душу, спаси мене задля свого милосердя. Адже в смерті немає пам'яті про тебе, ніхто тебе прославляє. Я втомився від свого зітхання. Щоночі я сльозами зрошую постіль свою, своїми сльозами обливаю своє ложе. Зір помутнів від смутку. Ослаб через усіх моїх ворогів. Відступіть від мене, всіх, хто чинить беззаконня, бо Господь прислухався до голосу мого ридання. Господь почув моє благання, Господь прийняв мою молитву. Дуже засоромляться, злякаються всі мої вороги. Вони відвернуться, бо миттєво покриє їх сором. Амінь.